Доброго дня, вечора чи ранку. Я Бабенко Ольга Григорівна, мати сина, який зараз воює на Донецькому напрямку. Я автор проєкту «Алея нескорених», з якої споглядають на мене очі моїх учнів. Проблемою проєкту є невідповідність існуючого стану тротуарної стежини, що веде до алеї, особливо в негоду. Вона потребує бути комфортною, привабливою і безпечною доріжкою. На цій же ж алеї височить стела загиблим односельчанам у роки Другої світової війни. Це єдине шановане священне місце в нашому селі, яке не байдуже кожному. Ці громади рідні та близькі загиблих, відвідуючи алею, стикаються з труднощами через відсутність якісного покриття доріжки. У дощову погоду, у холодну пору року вона стає слизькою, багнистою, дуже важко доступною для людей похилого віку, осіб з інвалідністю та дітей. Я вважаю, недостатній рівень благоустрою цієї території не відповідає її призначенню як місця пам'яті і пошани кращих синів України. Мета проєкту – створення безпечних та зручних умов, підвищить рівень благоустрою до алеї нескорених. Війна забирає на небо кращих своїх синів і дочок, цвіт України. А ми тут на землі маємо пам'ятати про їхній подвиг і зберегти його на віки. Дуже прошу всіх жителів Диканської громади, не будьте байдужими, підтримайте наше маленьке село, адже ми жива частка вашої спільноти. Голосуйте за мій проєкт «Алея нескорених».